Найкраща погода в світі вас вітає на Грінвуді третьому. Дивіться, так, що у нас? А у нас в понеділок у нас було велике свято і ніхто не працював, а сьогодні ніхто не працює, тому що у нас отакий от дощ. Ну, хоч щось вже зробили. До речі, виправили той момент по шву протипожежному. І тут затягнули, встигнули щось зробити на цьому тижні. Ще до дощів встигнули клеєм затягнути секцію номер 1, оцю захватку. Другу ще не встигли, і навіть деякі зонтики ще не добили. Я от так звідси бачу, вроді якісь зонтиків ще немає. Так, що? Ага, вон там трошечки підлаштували комерцію. Тут, я так розумію, шлангу. Ні, шланга ще є, тобто ще не доштукатурили секцію 2. Хоча я бачу, от на першому поверсі вона поштукатурена. Можливо, вже все розбирають, тому що. Так, давайте зайдемо в першу секцію, тому що я хочу подивитися на квартири, чи поставили там перші радіатори, тому що там йшли двері, радіатори, все одразу. Двері нібито стояли вже на той момент на п'ятому поверсі, коли останній раз я тут був. А по радіаторам я не пам'ятаю. По-моєму, ще не було. О, ні, всередині люди працюють. У нас вулиці нема, а всередині працюють. Так, я протру зараз, мабуть, трішечки об'єктив. Знімаємо одним кадром. Так. Ну, стяжку на першому поверсі так і не доробили. Теж молодці. Так. А тут у нас щось двері Ага. Їх якраз ставлять, зараз приймають. Тут я бачу, люди стоять. Другий поверх, двері. Підемо на третій, подивимось. Ага. Тут я бачу, вже і підшпакльовують. Ага, перша секція. Вже почалось шпаклювання мопів. Це добре. Та-та-та. Підтягнули. Тут третій поверх теж двері не всі ще стоять. Вон декілька поставили, але більше ще не стоїть. Ага. Ну тут штукатурка іде. Добрий день. Так, а якісь двері відкриті чи ні? Не знаю. Ага. Ага. О, радіатори тут рознесені. Це четвертий поверх, радіатори рознесли по квартирах. Я бачу якраз відкриті двері.
Ті квартири, в яких радіатор. Так, тут радіатор теж рознесений. Так, єдиний нюанс. Дивіться, що навіть роблять ті двері, які відкриваються всередину, тут відкос роблять з гіпсокартону на клей, щоб воно нормально, красиво по-людськи виглядало. Так. Зараз піднімемось на п'ятий, подивимось, чи на п'ятому щось у нас готове. Є, можливо, десь якісь вже підключені радіатори. Ага, інтернет, я дивлюсь, затягують. Добрий день.
Доброго дня.
То інтернет?
Так.
Копійка?
Так.
Ага, бачите, вже от п'ятий поверх, інтернет копійка, електрика заведена, щиток не стоїть. Єдина річ, що відрізняється, радіатор на місці, підключений. Тут так само. Ось дріт електричний. Добрий день.
День.
Так, ну а тут ще, я бачу, щитів ще нема, а тут ще трохи є робота, до речі. А хоча, наскільки я знаю, вже контракт заключений з компанією, яка буде це робити. Одна з компаній, з якими ми зараз співпрацюємо активно, от вона зараз буде це робити. Ну і от, я так розумію, наступна історія – це встановлення щитів і лічильників. Пресування. А так я в цілому бачу, тут це ж не шпаклівка, це штукатурка, але місцями вже я бачу, вже є підшпакльовано. Щось десь підшпакльовано. Ну, то виходить, що ми приступили вже до оздоблення коридорів. Це теж добре, що потихеньку-потихеньку треба заходити всередину, зовнішніх робіт буде все менше, їх буде все важче проводити. Нагадую, що нам ще треба двір всередині зробити. От. Давайте покажу зараз, ну це найготовіша секція, та? Там є ще не найготовіші. Зараз. Добре?
Якщо у вас є застуда, кашель, нежить, біль і запалення в горлі, або ж хочете придбати вітамін
Можна, наприклад, піднятися зараз на четверту. Вона якраз посередині. Можна на третю зайти. Я в четверту заходив, я в третю не заходив. Там штукатурка була. Давайте зайду в третю секцію, тому що завжди четверта, перша, друга іноді була. А от третя, я через неї тільки проходив на двір, на той двір, не на двір, а на зовнішню сторону, на спортмайданчик. Ага, он, ні, все ж таки штукатури ще щось роблять, бачите, вийшли. Якраз я так розумію, що це у них перерва якась була чи що. І стяжечники теж працюють, бачите, собі зробили накривочку. Все працює незалежно від погоди, крім фасадчиків, то ясно, що ті, звісно, в такий час філонять трошечки. Але я дивлюся, їм зонтиків тим залишилось там зовсім нічого.
Піду пройдуся по третій секції, а наступного тижня вам зроблю огляд по другій, четвертій. Тільки нагадайте мені, що саме другу, четверту. Бо перша найготовіша, як ви бачили, виглядає. Єдине, що стяжку там на першому поверсі ніяк не дороблять. Я чогось не пам'ятаю, по якій причині, з чим то пов'язано, треба ще раз буде згадати. Так, це, нагадую, у нас прохід до дитячого спортивного майданчиків і до паркінгу зовнішнього, в тому числі і підземного. Так, а це у нас вже перший житловий поверх. І тут у нас, я бачу, зараз я підсвічу, теж, по-перше, готова стяжка. Тобто тут робота, я зараз трохи спробую підсвітити. Та тут пошпакльовані стіни, шановне панство. Ну, або, от, бачите, перехід з штукатурки на шпаклівку. Там, де не пошпакльовано, це, мабуть, там, де біля дверей вони собі позалишали. Оце перший житловий поверх. Давайте піднімемось вище, подивимось, що у нас там робиться. Але стяжка готова. Тут так само шпаклюють і штукатурять. Штукатурять, точніше, і шпаклюють. Спочатку одне, потім інше. Тут добре підсвічено, якраз відкос, я бачу, зробили. Ну, але добре, слухайте. Стяжка красивенька, гарненька. Єдине, що ще сюди двері не зайшли, але двері потихеньку, ви бачили, там декілька поверхів, вони приїжджають, одразу ставлять і йдуть далі. І потім, після того, як з'являються двері, одразу туди затаскують радіатори, ставлять радіатори. Але добре, перша, третя секція штукатуриться, шпаклюється. І, ага, а ось на третьому поверсі чомусь не було стяжки, я так розумію, вони знизу йшли тут, чи якось так по поверхам трошки розкидалися, чи назустріч одна бригаді інша йшла. Коротше, перший, другий поверх є. Третій, четвертий. Третя стяжка не готова, на четвертому роблять, бачите? І зараз подивлюся п'ятий. Так. Ага. П'ятий стяжка готова, шпаклівка, штукатурка зроблені. Це у нас, як то кажуть, мозги нашого ліфта, вихід на дах.
Давайте ще трошечки з даху вам обернусь. Єдине, що мені обіцяють кожного тижня, і там, ну, реально є причини, чому це ще не зроблено, ще не затащили в котельню обладнання. Звідси я не бачу, чи воно там, чи не там, але, по-моєму, ще його не занесли. До наступного огляду я вже зайду туди. Мені обіцяли, що вже <clears throat> з дня на день вони то зроблять. В тому числі звідси, дивіться, що добре видно, видно, що по балконах зробили гідроізоляцію. По-перше, дивіться, як ми її робимо, що вона реально робиться, ця гідроізоляція, якісно робиться, в тому числі з захисною цією плівочкою, яка відбиває холод, тому що це місток холоду в квартиру. І, о, до речі, добре, що згадав по плитці. І потім ми це все закриваємо плиткою. Минулого разу я казав, що ми це закриваємо плиткою. Ще раз зверніть увагу, всі практично в одному стані знаходяться дахи. Вони всі однаково по гідроізоляції закриті. І подекуди вже, бачите, починають обшивати комина різні, оці всі, як їх називають, кукушки по цьому об'єкту. Давайте розкажу, що буде з плиткою. Дивіться, ситуація з плиткою така, що фасади ми кінцево з фінішним покриттям навряд чи зможемо встигнути до морозів зробити, і будемо просто чекати там 2, 3, 4 тижні, дні в тиждень погоди, щоб це закрити. І це може бути в грудні, а може бути в січні, тобто після введення в експлуатацію. І по балконах ми зробимо наступну концепцію. Вона поки що робоча, але, ну, скоріше за все, що вона така і буде. Концепція така: ми в кожну квартиру занесемо ту кількість плитки, яку потрібно для того, щоб встановити її на балконі. Тобто плитку ми одразу заносимо в квартиру і ставимо. Там, де ми фасади зробимо, ми одразу туди ставимо плиточників, і це будуть фасади якраз ось ці фасади. Бачите, там, де вже зроблений фасад, ми там плитку одразу будемо класти. Там, де фасад ще буде недороблений, вона там просто чекає свого кінця. Якщо ви заходите на об'єкт, наприклад, на зовнішню сторону, наприклад, от на цю сторону, вона буде робитися пізніше. І, можливо, тут в когось квартира з виглядом туди в сторону бірок, і ви одразу залітаєте на ремонт. Якщо ви закриєте квартиру, то ви плитку вже кладете самі. Якщо ви залишите нам, ага, от з цієї сторони вони поставили машинку. Якщо ви залишаєте відкритим ключ, Ну, точніше, відкритим верхній замок, від нижнього ми собі лишаємо ключ, допоки не доробимо все по будинку, то ми вам поставимо цю плитку. Тобто, якщо ми втрачаємо доступ до квартири, ви просто самі ту плитку, яка у вас в квартирі знаходиться, просто самі поставите зі своїми плиточниками. Тому прошу звернути увагу всім, хто любить запустити робочих і закритися, то вже самі тоді будете ставити ту плитку, можливо, ви її поставите якісніше, можливо, ні, але це вже буде ваша, як то кажуть, відповідальність. Так, блін, відбило кусок, треба буде відновлювати, підливати. Що по плитці по цій? Для чого ми її, ще раз кажу, робимо? Ми робимо це для того, щоб потім люди не звертались, не розказували, що у нас течуть балкони. Тобто балкон це розрахований на те, що він закривається. Бачите, на ньому є стяжка. Якщо цю стяжку не закрити, через дві зими волога піде по діагоналі вниз на квартиру нижче. Тобто волога не піде сюди в цю квартиру, вона піде в квартиру нижче. Ну а так, в цілому я задоволений, перша, третя секція. Тобто тут видно, що там воно наближається вже потихеньку до свого фінішу, до кінця, тим більше, що команда, що займається оздобленням, я так розумію, що вона так непогано прийнялася за роботу і працює там по тих під'їздах, по яких є можливість працювати, тому що, ну, не по всіх під'їздах є можливість працювати. Як ви бачите, подекуди ще стяжки доробляють. От, другу, четверту поки показувати не буду, мабуть, наступного разу якраз вам зроблю по другій, четвертій, по котельні. Можливо, там з'явиться нова інформація. По плитці я вам все розказав. Ну, в принципі, мабуть, це і все. До наступних зустрічей. Обіцяний огляд я вам зробив. Я маю надію, ви зараз в теплі, з кавою, або з чаєм, або з чоколядкою якоюсь. І ніхто з вас не хворіє. Все, до побачення, до наступних зустрічей.